Усім доброго дня! Сьогодні я покажу одну з технік нанесення мармуріна з вельветом. Для цього нам потрібно безпосередньо прогрунтувати основу. Потім береться, профарбовується краскою латекс мат безпосередньо в колір, який має наноситися вельвет. Так само використовується вельвет Декор торгової марки FEIDAL. І на фінішний шар буде використовуватися мармурін міні. Насамперед ми беремо, прогрунтовуємо основу. Це робиться фарбою. Можна сказати, робиться подложка для того, щоб не просвічувала тональність, де не профарбувалася наступному вельвету. Техніка дуже простенька і зараз дуже економна через те, що не потребує великих затрат. Береться, просто зафарбовується основа. В принципі, тут дещо зараз підкрашується і все. Тобто дана техніка досить швидко робиться. В принципі, за 2 дні можна зробити повністю там, можна сказати, комнату. І, в принципі, воно все висохне. Наступним шаром ми будемо наносити вельвет Декор. Після того, як безпосередньо фарба висохла, ми починаємо наносити вельвет Декор. Перед тим нанесенням береться валік. Для кращого нанесення вельвет Декор розбавляється водою приблизно відсотків на 10 для кращого нанесення. І так само зафарбовується, як і фарбою. Для більш точнішого нанесення раджу використовувати ще маленький валік для важкодоступних місць. І в деякому випадку навіть кісточку. В принципі, все закатується як обикновенна краска і все. Тобто після повного висихання вже починається наноситися мармарин.